Уяви, що ти створюєш картини, які не тьмяніють сотню років, а твій дім-музей закривають на реставрацію. Так сталося з Григорієм Світлицьким. Він народився на київському Подолі у родині музиканта. Малював, грав на скрипці, заробляв у п'ятнадцять, щоб оплатити Академію мистецтв. Його вчили Мурашко, Куїнджі та Ріпін. Українська школа у прямому сенсі. Світлицький не просто художник, він розробив власну технологію фарб, завдяки якій його полотна сяють навіть зараз. І це не метафора, його місячні ночі світяться так, ніби щойно написані. У студентські роки він розписував Володимирський собор разом із Врубелем, відновлював фрески Києво-Печерської лаври. Я продовжував співати ту ж саму пісню, навіть коли з мене знущалися, казав він. Його дім на Дегтярній став музеєм, але потім закрили на реконструкцію. Але після цього з'явився новий будинок без музею.